Вітаю, учні! Запрошую вас до країни знань. Але перед початком прошу пригадати правила поведінки під час дистанційного уроку. Не нехтуйте сигналом повітряна тривога, пройдіть в укриття. Пізніше ви самостійно зможете опрацювати матеріал уроку. Сподіваюся, у вас чудовий настрій і ви продуктивно попрацюєте. Тема уроку – «Зелена хімія. Сучасні завдання перед хімічною наукою та хімічною технологією». Сьогодні на уроці ми ознайомимося з принципами та завданнями зеленої хімії, розвинемо екологічне мислення та розуміння важливості сталого розвитку, навчимося аналізувати хімічні процеси з точки зору екології та знаходити найбільш безпечні альтернативи. Зелена хімія також відома як стійка хімія, концепція, створена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Полом Анастасом та Джоном Уорреном. Виникли принципи, щоб приборкати проблеми, які іноді можуть виникати в результаті використання хімічних речовин та хімічних процесів. Це також важливий спосіб зменшити як вплив на довкілля, так і потенційний негативний вплив хімічних речовин на здоров'я людини. Зелена хімія – це проєктування хімічних продуктів та процесів, які зменшують або усувають використання утворених небезпечних речовин. Зробимо невеличке порівняння: екологічна хімія та зелена хімія. Екологічна хімія – це хімія навколишнього середовища, що вивчає хімічні перетворення, що відбуваються в навколишньому природньому середовищі. Задачі – знищувати забруднювачі, що діють на навколишнє середовище, обмежувати їх поширення, якщо вони локальні. Зелена хімія – розробка нових схем хімічних реакцій і процесів, покликаних кардинально скоротити вплив на навколишнє середовище високотонажних хімічних виробництв. Задачі – припинити їх виробництво шляхом заміни існуючих способів отримання хімічних продуктів на нові. Чому ми потребуємо введення зеленої хімії? Відсутність повної інформації про хімічні речовини або про можливі негативні наслідки, спричинені цими хімічними речовинами. З тисячами хімічних речовин, які використовуються сьогодні, абсолютно неможливо та й не потрібно розбиратися звичайним людям. Для цієї мети повинні існувати підходи, які діють ще до того, як продукти потраплять до споживачів. Причому це має стосуватися як звичайних продуктів харчування, так і продуктів промислових виробництв.
Мета та завдання зеленої хімії. Метою зеленої хімії є зменшення та запобігання забрудненню довкілля вже на початку розроблення хімічних технологій, тобто унеможливлення появи негативних екологічних наслідків після запуску виробництва. До завдань зеленої хімії належить не лише зменшити шкідливого впливу хімічних виробництв на природу, а й пошук шляхів збільшення ефективності кожного з хіміко-технологічних процесів. Зелена хімія стосується всього життєвого циклу хімічної продукції. Проєктування, виробництво, використання та кінцева утилізація. За зеленою хімією майбутній добробут нашої планети і майбутніх поколінь. Існує дванадцять принципів зеленої хімії. Якщо говорити абревіатурою, то можна було б сказати продуктивно. І давайте розглянемо ці пункти в перекладі з англійської. Запобігати забрудненню, поновлювальні матеріали, виключити побічні реакції, хімічні продукти, що розкладаються в природі, використання безпечних синтетичних методів, використання каталізаторів, використання нормальних температур та тиску в процесі моніторингу, мінімальна кількість допоміжних речовин та розчинників, максимальний вихід продукту, низька токсичність хімічних продуктів. І так, процес безпечний. Yes, it is safe. Дуже відгукується. Дійсно, про безпеку. Ми маємо дбати про безпеку. Розглянемо деякі з цих принципів. Дійсно, всі дванадцять ми не можемо осягнути, деякі найбільш актуальні я винесла на розгляд. Запобігання відходам. Профілактика – це найкращий варіант. Тобто, починаючи з моменту виробництва, все має бути в циклі. Є товар. Товар відправляється до а, мережі супермаркетів або маленьких магазинів, так, де ми з вами купуємо цей товар. Ми його використовуємо і далі наступає момент утилізації. Утилізація має бути не просто сміттєпровід або сміттєзвалище. Утилізація має бути реалізована таким чином, що а, наші товари, так, не використані повністю або тара мають відправлятися на переробку. І потім знову виготовляється нова тара, і так це все в нас замкнуто в циклі. Далі, наступне. Менш небезпечний хімічний синтез. Хімічні речовини мають бути максимально безпечними. Слід утримуватися від використання небезпечних хімічних речовин як на початкових етапах, якщо доступні більш безпечні варіанти. Тобто ми маємо на початковому етапі бути в пошуку безпечного варіанту. Наявність небезпечних відходів із складних циклів – це те, чого нам потрібно уникати. Тобто тому що потім буде проблема з видаленням цих речовин.
Хімічні методи повинні бути розроблені для використання для утворення речовин, які мають незначну або повністю відсутна токсичність для здоров'я людини і навколишнього середовища. Ще один з пунктів – дизайн енергоефективності. Теж є дуже важливим. Чим краще буде реалізований цей принцип, тим, знову ж таки, продукт буде дешевшим і буде менше навантаження на навколишнє середовище. Принцип вимагає, щоб енергетичні потреби були визнані з огляду на їх екологічний та економічний вплив і повинні бути зменшеними, наскільки це можливо. Хімічні процеси слід проводити при температурі навколишнього середовища та тиску. В зеленій хімії енергоємкі процедури не рекомендуються, тобто коли треба велика температура для процесу. Бажано використовувати якомога менше енергії для отримання хімічних продуктів, проводячи реакції при зниженій температурі тиску. Видалення розчинників або методи видалення домішок можуть збільшити кількість необхідної енергії і, отже, вплив процесу на навколишнє середовище. Приклади зеленої хімії, які ми найближче за все знаємо. Пропоную вам розглянути ось цей варіант, так? Біорозкладні пластичні маси. Все більше в великих мережах, так, супермаркетів ми можемо побачити альтернативного варіанту поліетиленового пакету – це біорозкладний пакет. І дійсно, він значно швидше розкладається в навколишньому середовищі. Він, звісно, не такий міцний, він може роз-, він дуже просто розривається, але справа в тому, що він задовольняє нашу потребу. Це з магазину додому. Нам не потрібно, щоб він довго нам слугував. Це декілька годин його він слугує нам. Тому, в принципі, логічно, що пакет має швидко розкладатися. Проведемо невеличку рефлексію нашої роботи. Обираємо із трьох кольорів. Зелений матеріал для мене є зрозумілим. Жовтий – більша частина матеріалу зрозуміла. Червоний – потрібно ще попрацювати над матеріалом.